Южненська громада провела в останню путь свого земляка, захисника України Володимира Леонова. Траурна церемонія відбулась біля пам'ятника захисникам вітчизни 28 листопада. Попрощатися із військовослужбовцем прийшли рідні, побратими, управлінці, жителі громади. Володимир Леонов був солдатом-навідником 3-го мотопіхотного відділення 2-ї мотопіхотної роти. Під час прощання пані Марія зачитала вірші, присвячені Володимиру. Жінка знала його ще змалку.
Володимира я знала з маленької дитини. Я з ним живу в одному дворі. Що він дуже, дуже така була чуйна людина, добрим хлопцем. Такі в нього були вмілі руки. Хороший хлопець. Нічого поганого про нього не можу сказати. Я з його мамою спілкуюся і до сих пор спілкуємося. Чекали. У мене теж пропали два племінника. Вже один рік і 7 місяців безвісті пропавши, а один ось 3 мая пропав. І не знаємо, що з ними, де вони. Я пишу вірші, я навіть пісню написала.
А це ось цей вірш ви напередодні прощання написали якось от на емоціях?
Ні, я його написала ще після того, як я була в Домі культури, коли я читала свої вірші. А потім я задала себе таким питанням, а ну ще напишу. Написала, я ще після того написала 4 вірші. Ну, хай держаться, вже нічого не зробиш, вже нічого не зробиш. Ну, але завдяки цим дітям ми тут ходимо під цим мирним поки небом. Слава і вічна шана нашим захисникам, які тепер боронять нашу Україну.
Ми маємо можливість завдяки цим хлопцям зустрічати кожен ранок. Тому мене, наприклад, дуже засмучує, що так мало приходить людей. Проходять повз, проїжджають і навіть ніхто не зупиниться. Ну, це дуже-дуже прикро. І я не знаю, чому так відбувається насправді, що взагалі має трапитися в нас в країні, щоб люди більш свідомо до цього ставились. Дійсно, з молоддю потрібно проводити більш таку роботу в плані патріотичного виховання. Я вже неодноразово висловлювалась на цей рахунок в тих же школах. Мені здається, що потрібно, мабуть, вже з першого класу вводити національно-патріотичне виховання хоча б раз на 2 тижні, хоча б, я не знаю. Бо, на жаль, молодь дійсно мало свідомої молоді, дуже мало. Якщо школа привела, не знаю, якось так, дуже прикро. Та й старша молодь теж якось вони Не дуже відповідально від цього відносяться, хоча дійсно це їхнє, за їхнє майбутнє, за їхнє життя хлопці гинуть, хтось лишається без батька.
Майже 2 роки Володимир Леонов вважався зниклим безвісти. Воїн загинув 2 лютого 2024 року біля села Богданівка Бахмутського району Донецької області. Вічна та світла пам'ять захиснику України.
У пошуках виходу на четвертому засіданні земельної комісії був запропонований компроміс. Власники приватних будинків представили план з проїздом від вулиці Новобілярської та Хіміків. Проте забудовник ЖК «Смартхаус» має виконати певні умови.
Ми своїм колективом співвласників бажаємо один раз облаштувати дорогу, яка надає нам можливість під'їзду до цих наших ділянок. Зараз з вулиці Хіміків під'їзд неможливий, бо там забудовник насипав шар глини метр висотою і 5 метрів довжиною. Він повинен це прибрати. А далі проїзд вздовж його ділянки, на якій він зараз веде будівництво, там стоїть огорожа, його бетонні конструкції, які відбувся самовільний захват земельної ділянки, і він унеможливлює проїзд до 33 квадратних метрів і далі до баз відпочинку Черкащанка, Літорал і так далі. Ми вважаємо, що якщо забудовник звільнить цей проїзд, це буде оптимальний варіант вирішення цієї проблеми.
Представники компанії-забудовника взяли участь у засіданні дистанційно. Своє рішення озвучили телефоном.
Первое – это осуществление проезда от улицы Химиков до того проезда, который мы показывали на этой існуючей схеме. Был поднят вопрос, что якобы там есть где-то какая-то глина размером высотой 1 метр. Если таковая есть, является результатами нашей строительной деятельности, мы ее уберем в течение нескольких дней. Таким образом, мы дадим полноценную возможность проезда, даже с учетом того, что берем глину от улицы Химиков на ваш основной проезд. Часть вторая. От этого проезда и до 33 квадратных метров.
Нет, они говорят, что где-то здесь забор стоит где-то так.
Нам необходимо оценить ситуацию и дать вам в письменном виде, написать гарантийное письмо, указать термины и дать расширенный ответ на этот вопрос.
Да, что по кадастру вот это должно быть пустое, ничего, красный контур.
Гарантійний лист представники компанії-забудовника мають надати на адресу земельної комісії. Розглянути лист та терміни виконання планують вже на п'ятому засіданні.
Кожна із сторін досить ґрунтовно готується до засідань комісій. Ви бачите, що залучаються і адвокати, і захисники, так, і юридичні компанії, які супроводжують тих чи інших суб'єктів ведення господарської діяльності. Тому, безумовно, але це і полегшує роботу, тому що це дає можливість ґрунтовно проаналізувати всі документи. Тому що фактичні обставини – це важливий елемент, але ще важливим елементом є юридичні обставини тієї чи іншої справи. І тому ми, безумовно, досліджуємо, тому, можливо, і не так швидко приймаються рішення, як би цього хотілося, тому що потрібен час для того, аби проаналізувати досить багато документів, які надходять, але все ж таки приймається все одно те чи інше рішення і знаходиться спільний шлях. Я ж ще раз кажу, що стосовно навіть цієї проблеми, ми намагаємося зробити так, аби ну, власне, це рішення народжувалося спільно. Не там членами комісії або там однієї сторони, а спільно різними сторонами, членами комісії, управлінцями, яким я також вдячний, що вони долучені до засідань.
Водночас дорога – це не єдиний ризик, який може бути на цій ділянці. Сергій Орішака повідомив, що управління архітектури веде роботу над створенням комплексного плану території громади і вже зараз прогнозує проблему, яка може виникнути у майбутньому.
У нас є зауваження від проєктувальників, що ті проїзди, ширина проїздів, які занесені вже в кадастр земельний, жодна з них не відповідає вимогам. І, відповідно, вони повинні будуть нам в проєктній документації відображати так, як це передбачено нормативами. В противному випадку ми не зможемо пройти експертизу. А от що в майбутньому, як це будемо виправляти, це вже велике питання. Тому що ми знаємо, що в Одесі, наприклад, теж вони там коригували містобудівну документацію, вони відобразили, як повинно бути по містобудівній документації. Вони навіть внесли цю ширину вулиць, яка повинна бути в земельний кадастр, але там йде накладка на існуючі вже ділянки, які там до цього були сформовані, навіть на об'єкти, і нічого виправити вже, ну, якби на даний час неможливо. У нас, якщо знаєте, от Старе Миколаївське шосе, там теж у нас є окремі ділянки, вони порізані, тому що часть об'єктів і часть ділянок знаходиться в межах червоних ліній цього шосе. І, скажімо так, ми просто повинні внести, як повинно бути по нормативам, все відобразити, а от коли там що там буде змінюватися, коригуватися, спрогнозувати, на жаль, неможливо.
Інші ризики розвитку території за вулицею Новобілярською теж залишаються актуальними. Вони можуть стати приводом для розгляду на наступних засіданнях земельної комісії. Повне відео четвертого засідання дивіться в програмі «Про тиждень».
Безпритульний собака вкусив Вікторію за ногу. Дівчина звернулася до міської лікарні за допомогою. Журналістам телебачення громади розповіла, що інцидент стався 25 листопада близько 16 години. Вона поверталася з дитиною від супермаркету «Копійка». Магазин розташований неподалік тимчасового пункту перетримки безпритульних собак. Раптово одна з тварин накинулась та вкусила. Після нападу Вікторія отримала курс вакцинації від сказу.
На мене з дитиною вибігла, почала лаяти зграя собак. Я приймаю рішення з дитиною розвернутися в протилежному напрямку, щоб просто відійти і їх не провокувати навіть. Коли я розвертаюсь, я відчуваю, що мене вхопила собака за ногу. Дитина злякалася, вона просто відбігла. І мені пощастило, що вони зосередились на мені більше, чим на неї. У спробах від неї відбитися я впала. І розуміючи, що я не зможу відбитися, я почала кричати. І підбігли два чоловіка, які благодаря їм вони допомогли мені відбитися від стаї собак просто. Мені обробили рани, так як собака прокусила мені ногу. Ну, прокусила там, голосно сказано, але рани є від неї. І прокусила мені штани. Зробили зразу щеплення, тому що я не знала, що за собака. Я не бачила, тому що я стояла спиною, по суті. І мені довелось робити щеплення.
Повідомлення про напади безпритульних собак на людей масово почали з'являтися останні тижні. У місцевій групі жителі діляться історіями про подібні випадки. У коментарях містяни обурюються розташуванням незаконного пункту перетримки собак в житловій зоні. Вважають, що вони несуть загрозу для перехожих.
У Вайбері у людей є можливість писати мені в особисті, не маючи номеру телефону. І останні, мабуть, вже пару тижнів це стало майже кожного дня. Спочатку публікував там відео, фото укусів, і це стало якось хаотично і дуже багато останнім часом. І до перетримки, да, почали все більше звозити, і це вийшло з-під контролю. От. А ми плануємо зібрати підписи, ми вже цим займаємося. У нас не одна локація по місту, і з цим звернутися до міського голови, депутатського корпусу. Треба час, щоб вони перейшли туди, на ділянку, де є проект, і ми вирішили їм допомогти, не тільки казати, ну, типу, їдьте туди. Якщо треба, я думаю, що ми з мешканцями зібрали б якісь кошти для Якогось базового облаштування тої ділянки, щоб це допомогло. Ціль цього – вирішити проблему.
Знімальна група телебачення громади побувала у притулку. На початку зйомок собаки поводилися спокійно та не проявляли агресії. Під час розмови із зоозахисницею одна із собак раптово накинулась на відеооператора. Момент раптової агресії однієї з тварин на телефон відзняв випадковий перехожий. А це вже відео з камери нашого оператора. В момент нападу собаки він не встиг виключити камеру. Тварини оточили його та збили з ніг. На команди зоозахисниці собаки не реагували. Під час падіння відеооператора було пошкоджено мікрофон відеокамери. Олена Сухоткіна пояснює, до тимчасового пункту перетримки постійно підкидають нових щенят. Чисельність собак стрімко збільшується, наразі їх близько 60.
Вот эти вот взрослые собаки, они выросли в спокойной обстановке, без взрывов, без ничего, а нормальная психика. И эти щенки, они к нам попали, ну сколько им, по полгода. Да, под взрыву, не жалко людей, не жалко собак. Поверьте, я так хочу отсюда переехать на новую квартиру, которая у нас, надеюсь, когда-нибудь будет. А если это не суждено этому, пускай хотя бы сделают вольеры, чтобы мы могли их там закрыть. Понимаете, это маленький городок, вокруг села. Собаки были, есть и будут. И если мы вот этих собак выпустим на улицу, я говорю, мы же кормим их за свои деньги. Я говорю, у нас никто не спросил, как вы справляетесь. Никто не задался вопросом, что вам это стоит, каких усилий, каких денег. Город же никогда нам не помогал. Вот сколько лет? Ничем, никогда. Люди помогают. Но опять же, все на нас. Земля, да, сессионно решена. Выделение земли. В субаренду я подписала. Я уже заплатила за субаренду за этот год. Да, действительно, там никто больше ничего не делал. Да, там расчистили площадку просто от насаждений. Кусты, там, кущи какие-то там деревья, может быть. Все, больше ничего. До глины. Рыжая глина. Представьте себе, дождь прошел, там можно просто каток устраивать на той глине. Больше ничего. Мы разговаривали сегодня с представителем ЖКХ, вот, с Максимом Самойловым, они хотят подойти, ну, мы посмотрим, прикинем, может, где-то что-то получится сделать, обгородить, если, конечно, у них это получится.
Сеткой, но опять же, это собаки, они роют, значит, это нужно сделать так, чтобы они не подрывали. Опять же, значит, там, чтобы они не выходили на территорию, сюда, на дорогу, значит, нужно сделать, чтобы там были будки, а будки — это значит какие-то элементарные навесы, вот, а какие-то элементарные навесы, здесь земля, здесь вот просто почва. Значит, нужно, ну, что-то, какой-то гравий.
В міській раді про проблему із нападами собак знають. За словами представниці УЖКГ, їх працівник 27 листопада зустрівся із головою громадської організації Оленою Сухоткіною. На минулій сесії депутати затвердили програму підтримки діяльності громадських організацій, які здійснюють діяльність на забезпечення гуманного поводження з безпритульними тваринами. Вже в грудні на сесію мають винести питання виділення коштів на проєктування притулку для собак.
Притулок має определенну конфігурацію, определенне підключення до води, до каналізації, до електропостачання, розміщення вольєрів, розміщення пункту кормежки, ветеринарна допомога. Це все входить до проєкту. От будуть виділені кошти, якщо сесія проголосує, на проєктування. 410 тисяч комерційна пропозиція, 414 тисяч, там різні комерційні пропозиції. Потім є система DREAM, так називаємо, допомоги. Потім цей проєкт, на жаль, без цього неможливо, буде підгружений цю систему DREAM та будуть шукати інвесторів. Виходив, да, представник УЖКХ, розмовляв з представниками громадської організації, побачив ситуацію, що дійсно розширяти тимчасовий цей притулок неможливо, немає технічної можливості, немає куди тих собак розміщати. Зараз вирішується питання в іншому руслі.
Тим часом активісти збирають підписи за перенесення пункту тимчасової перетримки тварин. Підписатися в колективному зверненні можна на декількох локаціях в місті. Підписи збиратимуть до понеділка. Далі листи передадуть на розгляд міського голови та депутатського корпусу.
Новий шкільний автобус в громаді. До Південного прибув автобус для школярів 27 листопада. Транспорт розрахований на 22 учня і має підйомник для дітей, які пересуваються на кріслах колісних. Автобус може одночасно вмістити два таких крісла. Транспорт буде знаходитись на балансі ліцею номер 2. Він є опорним закладом в громаді. Наразі до навчальних закладів Південний добирається 75 учнів.
До цього моменту ми орендували автобус Южтранс, нам оренда, ну, тобто у нас договір з Южтрансом, і 75 дітей ми кожен день ми підвозимо до шкіл міста, різних шкіл. 23 дитини у нас навчаються за межами там міста більше, ну там Біляри, Григорівка, Булдинка. І 52 учня ми підвозимо від Міза. І тому зараз буде проще, краще, умови покращуються, ну, дуже приємно.
На отримання нового автобусу поїхали міський голова з заступницею 25 листопада. Фото з вручення ключів були розміщені на офіційних сторінках органів влади в соцмережах. Окрім Южненської громади, нові шкільні автобуси отримали Балтівська міська рада, Василівська та Фонтанська сільські ради, Буджацька селищна рада. Транспорт був куплений 50 на 50 у співфінансуванні місцевого бюджету з Одеським обласним бюджетом. На цей транспорт управління освіти очікувало понад 3 роки.
Сьогодні ми маємо таку гарну новину. Ми отримали шкільний автобус. Це буде другий шкільний автобус в нашій громаді. Перший нам дістався, коли передавали, приєдналася до нас Сичавська, то у них був свій автобус, і ми, по суті, їх отримали разом з автобусом. Але у зв'язку з тим, що у нас в сільських школах немає 10-11 класів, нам потрібен був ще один автобус, і заявки на нього ми подавали протягом 3 років. По співфінансуванню, тому що це є програма, і за умовами співфінансування можна було такий автобус отримати. Але громад багато, особливо сільських громад, тому, звичайно, що і черга на ці автобуси була дуже великою. І от ми цей автобус з минулого року вже чекали, коли нам вже пообіцяли точно, що так, ми отримаємо. Ми чекали, передбачили співфінансування з міського бюджету. З міського бюджету на цей автобус ми витратили 2 мільйони гривень, перерахували їх до обласного бюджету, і обласний бюджет ще приблизно 50% додав, тобто загальна вартість автобуса близько 4 мільйонів гривень. Тендер на закупівлю оголошувала обласна рада, і область закуповувала ці автобуси і потім передавала нам. Тому цей автобус куплений у співфінансуванні 50 на 50. У нас ще є автобус, який ми орендуємо, як діти називали його зелененький, то швидше за все цей автобус ми залишимо для пересування дітей з Мізу до міста Південного.
Маршрут автобусу пролягатиме так: Григорівка, Булдинка, Нові Біляри, а далі Нові Біляри, Південне. Запустити шкільний автобус планують уже на початку другого семестру.